Привіт! З вами Павло, головний конструктор компанії Крук. Сьогодні ми розповімо вам, як встановити нашу довгу та середню цівки на AR-15. Погнали накручувати.
A few moments later.
Рулон преміального стрейча снят. Вставте нижню частину цівки на тонку частину ствола та посуньте її вперед. За необхідності можете підбити її киянкою. З вами Павло, головний конструктор компанії Крук.